І жодна корова не постраждала. Отож, мій молочний шоколад. Основа мого шоколаду – це горіх кешю, перемелений на кавомолці, ніжний, неймовірно смачний горішок, замочений, просушений при сорок п'ять градусів. А також паста з кокосу – це м'якоть кокосу. Її разом з какао-маслом я розтопила на водяній бані. Солод – це, звичайно ж, мій улюблений, природній, нерафінований кокосовий цукор. Це, до речі, він виробляється із соку кокосової пальми, подібно березовому соку, збирається, висушується природнім шляхом. І, і тоді ось такі ці кристалики робляться. І тоді я також його перемолола на кавомолочку. В кінці шоколаду я додаю ваніль, стручок ванілі натуральної. Це не якийсь там ванілін.